Обласні чиновники вирішили започаткувати благодійну акцію. Дітям з онкогематологічними захворюваннями планують перерахувати частину свого заробітку. У дитячому лікувальному закладі кажуть, від будь-якої допомоги не відмовляться. Лікування онкологічних та онкогематологічних хвороб завжди коштувало недешево. Мова йде про суми від п'ятдесяти тисяч гривень і вище. А якщо боротися потрібно з гематологічними патологіями, то цифра буде більшою удвічі. Нині в обласній дитячій лікарні перебуває двадцять один маленький пацієнт. Медики кажуть, з кожним роком їх кількість росте.
Кожен рік у нас в середньому ще є, на превеликий жаль, приріст цих дітей. Себто не просто минулого року там було двадцять діток хворих, цього року знов двадцять. Ні, минулого було двадцять, цього вже є двадцять п'ять. На слідуючий ще гірше буде. На превеликий жаль, так воно є. І тому, враховуючи цей приріст, от ми так порахували, що на дві тисячі десятий рік нам потрібно два мільйони сімсот тисяч. Ви можете собі уявити, що це за цифра, можете собі уявити, на якому рівні це четверта частина практично забезпечується державою, все решта мусять витягати батьки.
Цього року у державному бюджеті на лікування онкологічних та онкогематологічних хвороб для маленьких пацієнтів Рівненщини заплановано лише сімсот тисяч гривень. Це трішки більше від чверті необхідної суми. Ще тридцять відсотків коштів виділяє обласний бюджет. Решта ляже на плечі меценатів, але переважно батьків.
Пройшли вже два курси хіміотерапії. Перший курс фінансово найбільше потягнув, біля вісімдесяти тисяч гривень. Другий трошечки менше, через те, що дитина перенесла його легше.
Якось тянемо. Перший курс дуже був тяжкий, дуже було багато ускладнень, дуже багато грошей у нас пішло.
Зважаючи на ситуацію, у лікарні раді будь-якій благодійній допомозі. Тож медики сподіваються, що акція, проголошена керівниками області, знайде підтримку не лише у держслужбовців краю, але й не залишить байдужими решту жителів.
Скільки би там коштів не було, очікуємо однозначно пару десятків тисяч гривень. Це однозначно. Я думаю, що їх буде набагато більше, як десять чи двадцять. Але говорити так то не можна, і кожна копійка, яка буде зібрана, та буде в допомогу якраз цим батькам і цим діткам, які сьогодні цієї допомоги потребують у вигляді хімічних препаратів, у вигляді супроводжуючої терапії.
Усі кошти будуть зосереджуватись на благодійному банківському рахунку. Його мають відкрити вже до кінця тижня. Людмила Усік, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».